Дякую, шановні колеги. Я дуже рада, що сьогодні, як голова Комітету з питань інформаційної політики, можу представити тут громадську ініціативу «Відкрито», яку започаткували українські журналісти, студенти і просто небайдужі люди, які займаються питаннями відкритості українського парламенту. Ви знаєте, що з нашої точки зору, з точки зору нашого комітету, з точки зору Народного фронту, постмайданний парламент має бути максимально підзвітний українським громадянам. Сьогодні ми зробили черговий крок у напрямку відкритості влади, коли ухвалили два президентські законопроекти у першому читанні 2171, 2172, які спрямовані на відкриття, зокрема, бюджетної інформації, інших реєстрів даних. Це філософія, яка має продовжуватися. Але дуже важливо починати з себе. Дуже важливо, щоб український парламент в усьому звітував перед народом України, що саме він робить. Не тільки тут, в сесійній залі, де відбуваються прямі трансляції, де люди можуть подивитися, хто є хто, хто за що голосує, але і в комітетах. Тому що реально робота парламенту надзвичайно серйозно ведеться саме в комітетах, коли кожна фракція представляє свою позицію, коли йде обмін професійними аргументами. Ми говорили зі спікером Гройсманом, і члени нашого комітету виступають за те, аби кожне засідання комітету транслювалося в прямому ефірі, бодай в інтернеті, аби засідання кожного комітету можна було прочитати у вигляді стенограми і не лише протоколу на сайті цього комітету, аби люди знали, які питання виносяться на засідання комітету, і аби люди могли завітати на ці засідання. Тобто наше завдання – зробити і роботу комітетів максимально відкритою. Тут наші цілі повністю співпадають із громадською ініціативою «Відкрито». Я їм надзвичайно дякую за їхню роботу. Які б не були результати, ми донесемо це до наших колег і будемо робити все можливе для того, щоб кожен комітет прагнув, власне кажучи, звітувати перед людьми, бо тільки тоді ми будемо мати довіру українських громадян, коли ми будемо показувати, що ми робимо і для чого ми це робимо. Я з задоволенням передаю слово Анні Рижковій, представниці громадської ініціативи «Відкрито». Прошу.
Дякую. У рамках моніторингу «Відкрито» ми, власне, надсилали інформаційні запити і хотіли дізнатися дві прості речі. По-перше, дату та час засідання моніторингу і засідання комітету, які вже відбулося, а по-друге, це їх протоколи. І результати нашого моніторингу є вкрай невтішними. Лише кожен третій комітет готовий надавати в повному обсязі запитувану інформацію. Тобто загалом з 27 комітетів 2 не відповіло взагалі, 2 відмовили у наданні цієї інформації, і 10 комітетів нас відправили шукати цю інформацію в інтернеті. І лише 13 комітетів, що фактично є менше половини, нам надали інформацію відповідно до закону.
Якщо говорити про результати, то найзакритішими виявилися, звісно, комітети фінансово-економічного блоку, так звані, а також комітет з питань протидії корупції, національної безпеки, правової політики та, як не дивно, регламентний комітет. Найчастіше у відповідь ми отримували інформацію, що ми можемо знайти це в інтернеті, тобто в загальнодоступних джерелах. Ну, це фактично, якби ви прийшли до лікаря, а вам сказали: підіть в бібліотеку, знайдіть там довідник, самі поставте собі діагноз і вилікуйте себе. Окрім цього, Комітет з питань національної безпеки та Комітет з питань бюджету зажадали від нас гроші. Вони сказали, що ми повинні сплатити фактичні витрати на копіювання та друк за те, що ми хочемо отримувати електронні протоколи в електронному вигляді. Ось, зокрема, один із таких – це 40 гривень. Це Комітет з питань національної безпеки та оборони за суспільно важливу інформацію виставляє рахунок громадськості. Також регламентний комітет сказали, що вони не є розпорядниками цієї інформації і фактично відмовили нам у цьому. Ми не можемо миритися з цим, і на три комітети ми готуємо подання до суду. Це, зокрема, Комітет з питань запобігання і протидії корупції, Комітет з питань національної безпеки і оборони і регламентний комітет.
2 минути.
Ми закликаємо державних службовців дотримуватися закону, їх виконувати і надавати відкриту інформацію, яка нам так важлива. Зараз я представляю Романа Нейтера, який детальніше розкаже.
Так, дякую за можливість. Сьогодні ми підбиваємо перші підсумки моніторингу, і в результаті цього моніторингу парламентських комітетів ми визначили 10 комітетів. А яким чином ми їх визначили? Що це за комітети? Ми визначали роботу парламентських комітетів у цьому випадку за трьома критеріями. Перший – це відкритість до громадськості, наскільки громадянин України, наскільки активіст може потрапити на засідання цього комітету. А другий критерій – це так звана працьовитість комітету. Комітет, котрий претендує на почесне звання найкращого комітету, має провести не менше двох засідань станом на 1 березня 2015 року. І третій критерій, про котрий вже розповіла Анна, це відповідь секретаріату на запит на доступ до публічної інформації. Відповідно, 6 комітетів, котрі є відкритими. Це комітет з євроінтеграції, науки і освіти, охорони здоров'я, правосуддя, свободи слова і ветерани. Ці комітети отримують від нас відкривашки. А 4 комітети, котрі ж є закритими, це комітет фінансів і банківської діяльності, митної політики, національної безпеки та оборони, інформатизації та зв'язку, мали отримати від нас консервні банки, котрі, на жаль, вони не хочуть отримувати, і до нас підійшла охорона з проханням залишити їх на вахті. Ми надішлемо ці консервні банки поштою. А зараз я пропоную Вікторію Сюмар, як голову комітету з свободи слова, отримати її почесну відкривашку. Дякую вам.
Дякуємо за увагу.
Дякую вам за увагу.